Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію по даної позиції дев'яносто. Одяг спортивний, Америка верх. Всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить три цілих сім десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка з урахуванням знижки становить дев'яносто два з половиною долара. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів в достатній кількості. Шановні клієнти, встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується. В наявності залишилося останні п'ять мішків. Придбавши дану позицію зараз із відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі двадцяти доларів. Як бачите, по відеоогляду йдуть фірмові моделі Puma, Nike, Adidas, Under Armour. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом дев'яносто, кофти спортивні, Америка. Зі знижкою двадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить три цілих сім десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто два з половиною долара. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом дев'яносто. Одяг спортивний, Америка верх, кофти спортивні зі знижкою двадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише три цілих сім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка дев'яносто два з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки одягу спортивного Верх Америка під кодом дев'яносто та додатково при покупці заощаджити суму знижки у розмірі двадцяти доларів.
Шановні клієнти, вашій увазі зараз запропонована позиція під кодом дев'яносто. Одяг спортивний Америка. Верх, кофти спортивні за зниженою ціною зі знижкою в двадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише три цілих сім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка дев'яносто два з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки при підготовці до весняно-літнього сезону були більш вигідними та приємними. Тому зараз кофти спортивні, одяг спортивний Америка верх під кодом дев'яносто йдуть за зниженими цінами зі знижкою в двадцять доларів. Враховуючи знижку, вартість мішка становить лише дев'яносто два з половиною долара. Як бачите, йдуть.